Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх, і хай Господь рясно поблагословить кожного із нас. Амінь. Бог щедрий саме в твоєму житті, і ангели, вони рухаються саме в твоєму житті. Бог поруч, Він хоче проявлятися в твоїх обставинах, і Він виливає свою величезну, неймовірну славу на ті потреби, які ти маєш. Амінь. Я в це вірю і я це приймаю. Хочу показати, як працює віра. Один текст запропоную і два коротких пояснення. Це послання до Галатів, третій розділ. О, нерозумні Галати! Хто звабив вас не підкорятися істині? Вас перед чиїма очима був зображений Ісус Христос, серед вас розіп'ятий. Це тільки хочу знати від вас, чи через діла закону ви одержали Духа Святого, чи вірою від слухання? Чи такі ви нерозумні, почавши духом, бачите, можна почати духом, тепер завершуєте плоттю. Невже так багато ви перетерпіли даремно? О, коли б воістину даремно. Отже, той, хто подає вам духа і хто чинить серед вас чудеса, чи через діла закону це чинить, чи вірою знову від слухання, як і Авраам повірив Богові, і це врахувалось йому за праведність. Дивіться, два моменти, які я хочу, щоб ми звернули увагу. Апостол Павло задає питання: як одержав я і ти, ми Духа Святого? Ми одержали через те, що ми щось робили, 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 через наші зусилля, наші потуги, через нашу мудрість, через виконання певних правил, традицій. Чи ми отримали вірою через слухання про Ісуса Христа, про нашого Господа, що Він звершив і що це нам дає. І це розкривається в нашому житті. І ми маємо відповідь. Я отримав не через свої потуги. Я отримав це вірою. Я Духа Святого отримав вірою, коли я прийняв Ісуса Христа своїм особистим Господом і Спасителем, і в ньому є вся повнота І Він дає мені Духа Христа, Духа Святого, і розкриває все, що Він звершив для мене. Він не залишає мене сиротою, Він дає мені Духа Святого, Він піклується про мене. І це Божий подарунок для мене. Амінь. І в той же час, дивіться, дається по вірі Дух Святий тобі. І в той же час тут написано, дається по вірі і проявляються Божі чудеса теж по вірі. Той, хто подає вам Духа, п'ятий вірш, і хто чинить серед вас чудеса, чудеса. Бог Духом Святим, який, який, який дав нам Духа, і Він чинить чудеса. Чи це через мене? Ні, не через мене. Це все через Нього, через Христа, через Бога. Тому все не через мене. Все через Нього. Він все звершив, Він поблагословив. Як розкривається зцілення? Не через твої потуги, не через те, що ти кричиш, не через те, що ти сповідуєш постійно. Ні, через те, що ти повірив в те, що Він помер, поніс свої, твої, мої недуги і хвороби, діагнози, мої гріхи. І я вірую, це приймаю, я в це повірив, і це починає тоді, через те, що я повірив, воно вже є, воно починає розкриватися і проявлятися в моєму житті. Те ж саме все інше. Тому ми повинні, як Авраам, вірити Богові, жити вірою. І саме по вірі ми і маємо праведність через Ісуса Христа, і освячення, і виправдання, і спасіння. Тому віримо в Ісуса Христа і довіряємо Йому своє життя. Амінь.